Людей, які дуже часто запитують у мене в листопаді місяці, дзвонять, кожен тиждень дзвонять, чи встигнемо ще збудувати коробку в цьому році. Ну, зазвичай всім говорю, що ні, в цьому році вже з листопада місяця коробка ні. Фундамент ще можна інколи в деяких умовах, коли гарний під'їзд залить. Коробку вже зводить ні. Якщо ви не встигли звести до жовтня місяця, бажано вже не розпочинати, тому що можуть бути різні нюанси. От, наприклад, на цій ділянці у нас гарний під'їзд, все добре, можна під'їжджати. Коли ділянка знаходиться в полі, вже нічого сюди не заїде, так як було у нас в минулому році. Навіть якщо себе готово, заливки не може бути. От такі от нюанси, як оце зараз з плитою, бачите, також відбувається. Тобто, якщо не встигли збудуватися до максимуму, до жовтня місяця, у вас коробка там 150 квадратних метрів, за 2 місяці ви ще можете її встигнути збудувати. Ну, якщо надалі затягнули, перенесіть краще вже будівництво на весну, це буде для вас всіх дешевше, спокійніше. В першу чергу це будуть спокійні нерви, тому що от зараз така от погодка, і нам потрібно все це вичистити, висушити і залити тоді бетон. І наскільки це в нас оттягнулося, невідомо. Як мінімум на день-два. Вичищаємо сніг. Керхером вимивали. Зараз порозбивали, повибирали вручну і видуваємо. І ще скільки потрібно вибрати. Вибирати цей льот тільки вручну. Коли будуєте весняно-зимний період, осінньо-зимній період, багато вологи в круглопустотних плитах також вода набирається. Потрібно просверлювати обов'язково отвори в кожній пустоті, щоб вода повитікала. Тому що взимку вода там замерзає і може потім порозривати плити. Робити такі речі потрібно обов'язково. Прийшли холода, будемо міряти бетончик. І що він нас там понабирав. Отак от зачищаємо пару місць. Штук 7 отакою штучкою. Так, зачистили ми поверхню. Будемо провіряти отаким склерометром марочність бетона. У нас сьогодні рівно третя доба. Заливали В30 марочку і провіряємо. 18. Б'ємо горизонтально, записуємо дані. Валентин пиши. 18, 16, 24. Додавай. Так. 14, 16, 22. Б'ємо по зачищених поверхностях. 20. Так. 16. 20. 20. Так, а ну що там виходить? Яка середня?
19.
19?
Майже.
Зрозуміло. Дивимося по шкалі. Є така шкала. Що у нас виходить? У нас виходить 19 по горизонталі. Ми маємо марку орієнтовно В10 на третій день. Спеціально заливали марку вищу, для того, щоб набрало 50-60% прочності цієї марки. І це буде 75% проектної марки, тобто В25.